Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Російський дрон впав і здетонував на території Румунії. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. Нагадаю, у ніч на 4 вересня росіяни атакували ударними 32 БПЛА «Шахед» з південного та південно-східного напрямку Одеську та Дніпропетровську область. Є влучання в об'єкти аграрних підприємств Ізмаїльського району на Одещині. Українські захисники знищили 23 ворожі дрони «Камікадзе». За словами голови Одеської ОВА, в декількох населених пунктах Ізмаїльського району пошкоджені складські та виробничі будівлі, сільгосптехніка та устаткування промислових підприємств. Через потрапляння уламків внаслідок збиття виникло декілька загорань на території цивільних об'єктів. Чергова архітектурна пам'ятка у центрі Одеси на межі руйнування. Дах будинку на Некрасова 8 у дірках, але не через російський обстріл, а підвал просідає донизу. Крім того, будівля знаходиться в ареалі, який під охороною ЮНЕСКО. Але це від поступового руйнування будинок не рятує. Як живуть люди на Некрасова 8, дивіться у сюжеті.
Одеса, Некрасова, 8. Історичний центр міста, який під охороною ЮНЕСКО. Це будинок Маврокордато. І ось так моторошно він виглядає зсередини. Все у тріщинах та занепаді. Дверні відкоси у підвалі просто розплющило.
Это упадет, и это сюда, и все соседи высыпятся вниз. <laughs>
За цей будинок, який от-от розійдеться по швах, бореться харків'янка Світлана. Вона переїхала до Одеси ще до повномасштабного вторгнення, і наше місто її неприємно здивувало.
Я коли переїхала, у нас ще був Харків дуже красивий зроблений, і мене здивувало, чому в Одесі нічого не робиться. Ну, це двір в центрі міста Одеси, тут дворик митців. Ну, якби багато людей приходить, але вони бачать, ну, реально мусорку.
Світлана каже, жити тут страшно, бо постійно здається, що будинок от-от впаде. Тим паче наприкінці липня внаслідок обстрілу центру Одеси тріщини у підвалі стали більші. Ось так, наприклад, повипадали цеглини з несучої стіни. Підвал у цьому будинку величезний по всій площі будівлі, але ховатися тут від обстрілів ще більш небезпечно, ніж просто ігнорувати тривоги.
Прятаться тут не вариант. Ни в коем случае. <laughs> Это лучше вообще просто выйти на улицу и постоять, потому как здесь, ну, это реально опасно. Посмотрите, что с дверными, как это, коробочка, да, и получается, что на нее тоже давит.
Просто что дом начал именно проседать.
Жити тут небезпечно не лише через підвал, дах будівлі теж у тріщинах та дірках, наче від обстрілу. За цей будинок люди борються ще з 2011 року, але більшість мешканців вже зневірилась.
Тут живут бедные люди. Там пенсионерка, там тот бездомный, тот кто. Кто тут будет делать? Тут никто не будет делать, если это не нужно властям. А властям это зачем? Я думаю, что тут ничего не изменится.
Будинок на Некрасова 8 є у міській програмі збереження архітектурних пам'яток, як і ще понад сотня об'єктів. Цьогоріч на ремонтно-відновлювальні роботи та реставрацію з бюджету було передбачено 180 мільйонів гривень, як і минулого та наступного року. Але коли почнуть ремонт у цьому будинку та чи взагалі почнуть, невідомо. Тим часом будівля, яка розповзається, навряд чи витримає ще один російський обстріл або ж сильну негоду. Ксенія Сітінська, Євген Ячменцев, 7 канал.
Одеська область на третьому місці в офіційному рейтингу корупції. За даними НАЗК, у нашій області 1158 записів в реєстрі людей, які вчинили корупційні порушення. На другому місці по країні Дніпропетровська область, а найбільше корупціонерів, за даними НАЗК, на Львівщині. Загалом по всій країні у корупційному реєстрі станом на зараз вже майже 23 тисячі записів. Майже 4 мільярди гривень за рік аукціонів з продажу держмайна отримав бюджет України. Непрацюючі виробництва, санаторії та навіть порт. Загалом за рік провели понад 400 аукціонів. Додам, більшість об'єктів, проданих за цей рік, є невеликі приміщення та території вартістю до 1 мільйона гривень. Також за цей час фонд держмайна уклав понад 1700 договорів оренди державних об'єктів і отримав від цього понад 600 мільйонів гривень. Одним з об'єктів, який досі очікує на торги, є Одеський припортовий завод. Проте фактично розпоряджатись ним фонд держмайна не може, розповідає вже колишній директор фонду Рустем Умеров. На Одещині прикордонники затримали піших ухилянтів. Четверо чоловіків сподівалися перейти кордон і потрапити до Молдови. Вони подолали далекий шлях, втікачі виявилися мешканцями Дніпропетровської, Закарпатської та Житомирської областей. Маршрут своєї подорожі мандрівники відшукали через закритий телеграм-канал. На таксі дісталися села на Одещині та хотіли прямувати у Молдову, але їх зупинили прикордонники. Наразі всіх осіб притягнуто до адміністративної відповідальності.
Встановив і поширював злочинний вплив у суспільстві. В Одесі повідомили про підозру засудженому за тяжкі злочини іноземцю. За інформацією поліції, він з СІЗО координував злочинну діяльність інших осіб, які знаходились на волі. Зокрема, він причетний до вибивання неіснуючих боргів з громадян. Наприклад, у 2022 році іноземець надіслав до жителя Одеси трьох людей, щоб ті вибили з нього $1000 неіснуючого боргу. Організатора правоохоронці викрили згодом, коли він звільнився з місць позбавлення волі. Його розшукали і взяли під варту без права внесення застави, повідомивши про підозру за тими ж статтями, що і спільникам.
Слідчі додатково повідомили йому про підозру ще й в умисному поширенні в суспільстві злочинного впливу, вчиненому в слідчому ізоляторі, що передбачено частиною 2 статті 255 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 9 до 15 років з конфіскацією майна або без такої.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.